Інтерв'ю, як то так сталося на вашому участку.
Юра, перестань херню займатися. Хочеш по ділу, давай будемо говорити.
Просто, знаєте, якось ми не сподівалися такого повороту подій, що завдадуть тілесні ушкодження журналісту, і тим більше від нашої офіційної зареєстрованої громадської організації, це якось просто не вписується ні в які рамки. Хочемо, щоб ви дали правову оцінку діям ваших колег, депутатів.
Прошу.
Так само і організація, як кажуть, понесла збитки, тому що була розбита камера, як кажуть, це взагалі ніякі в рамки не входить.
Добре.
Який ваш коментар? Дайте, будь ласка, Іван Петрович, коментар стосовно цієї ситуації.
Юра, ви принесли, зареєстрували, є Ти мене будеш заставляти?
Ні, ну ваш коментар, ви як голова районної ради. Ні, я просто прошу вас коментар.
Я дам офіційно.
Ви не хочете нам нічого сказати?
Я скажу.
Ну, а нам зараз не хочете сказати?
Ні, зараз ні. Я прочитаю лист.
Я зрозумів. Все, я зрозумів, я зрозумів.
Я прочитаю лист весь.
Ні, просто Іван Петрович не каже, що у вас вдома, бо ви господар того приміщення свого роду, і у вас вдома отаке от робиться.
Так. Вдома, коли я провів нараду, так?
Приміщення.
Я провів нараду.
Ні, ну ми до вас не маємо ніяких.
Потім я чую, думаю, йолки, що то відбулося таке?
Приміщення територіальної громади, і тут таке робиться. Ви повинні перші відреагувати. Офіційно відреагувати. Ми так вважаємо. Ми як громадська організація.
Добре, я обов'язково відреагую.
Дякую вам за коментар.
Так сталося, що я особисто, і навіть як член депутатської комісії, на останнє засідання комісії не був. Але коли подивився потім по інтернеті відео, то навіть я се потішив, що на тій комісії не був. На останньому засіданні, власне.
Я не юрист і не збираюся давати якісь там правові оцінки тому, що сталося. Звісно, з моральної точки зору це сталося негарно. Я розумію, що пан Бабій десь так в пориві емоцій. Я надіюся, що наші правоохоронні органи згідно закону чітко це все власне зроблять розслідування і десь в суді це все питання зніметься.
По-перше, я присутній там не був, а по-друге, зі слів Бабія, я знаю, що Бабія побили.
Я розумію, я розумію.
Що Бабія?
Тоді будьте, будь ласка, Так.
То може комісію би відкрити, може створити комісію депутатську?
І я вважаю,
Створіть комісію. Ви маєте на то право.
що прокуратура займається тою справою, так, почекаємо до висновку.
Та ваша думка.
Ну, я ще раз наголошую, я не був на тій бюджетній комісії, я не знаю.
Я розумію.
Я ще раз наголошую, зі слів Бабія, який виступив на сесії, так, він дав велику заяву в Яворівщині, читайте Яворівщину вчорашню, там є Бабій.
Ну ми знаємо, що Яворівщина фінансується тільки з районного бюджету, і вона не може нічого сказати проти районних депутатів.
Ну, я не знаю, розумієте?
Дайте нам, будь ласка, коментар. Як ви ставитесь до того, що директори ваших шкіл поводилися як хулігани на бюджетній комісії?
Я можу так от сказати, я не був присутній на даній комісії.
Ну, але відео є?
Я вам пояснюю, я туди не маю, якщо чесно кажучи, я туди фізично майже часу заходити не маю. Я вам кажу так, як воно є. Мені достатньо того, що я не встигаю по своїх проблемах, які є, а відділ освіти не мала організація. І проблем на такий великий район. Так от, що я не встигаю звідси стати, а не те, що ще десь там по різних сторінках заходити, то не моє, воно мені не потрібно. Я займаюся тим, до чого мене сюди призначили. А щодо вчорашніх подій, я не можу нічого сказати, бо, по-перше, я був на нараді в департаменті освіти, де нас викликали на 11:00. Прибув я до Яворова в годині було вже 15, не пам'ятаю, на своє робоче місце. Тому щось коментувати там, де я чогось не був, я перепрошую, називається зіпсований.
Я зрозумів, ми почули вашу думку, дякую вам.